Дай Боже здоров'я вам і благослови вас, Боже, на все святе і Боже чудо іконою матінки Божої Галицької, до якої сьогодні була всеукраїнська проща молитвами всіх святих, окремо Бориса і Гліба, серед них що сьогодні день їхньої пам'яті згадуємо та святої Христини, а також славного Богдана Хмельницького. Що день смерті сьогодні також поминаємось. і. Хай Бог приймає наші моління за участю всіх святих сонячного божа раю та людей земних, які молились з нашого краю чи з діаспори у цей день у храмах чи по своїх домах. І моя особлива подяка тим, хто привітав мене, Бориса Борисовича, нем. Шанемо славного іменинника Бориса, сина Володимира Великого. Де вам я, що Борис був хрещений на християнське ім'я Роман, а гліб на ім'я Давид Найкращі побажання всім патріотам і друзям України, а особливо воїнам, козакам збройних сил України, а найбільше саме пілотам, соколам, яких сьогодні свято ми маємо. Побажаємо всім нам скорішої перемоги України з Христом Богом! З Днем благовірних князів Бориса і Гліба вітаю! Блакитного неба і щастя без краю. Святом прекрасним, з чудовим гарним днем! Хай доля буде сонечком зігріта! Святі хай захищають від проблем! І у житті завжди квітує літо, ясного неба і легких доріг, і мрія заповітна хай здійсниться. Хай щастя переступить твій поріг, і у душі назавжди залишиться. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею! Слава! Вітаю вас! Я, Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська у 1988 що де фільмі «Поклик Христе Упа», ти я знімаю святу неділю у свято Бориса і Гліба та Христини 6 серпня 2020 року. Щиро вітаю всіх, хто має ці чудові омблосвовенні імена. А також пам'ятаємо, що Борис Князь України був хрещений на християнське ім'я Роман, тому що ім'я Борис ще тоді не було прославлено серед християн. А Гліб. Що мав таке слов'янське ім'я, був хрещений на більш славне християнське, на ім'я славного царя, пророка Давида. І хай Бог за молитвами всіх святих, а особливо тих, що сьогодні пошануємо їх і в Богородиці, вас, дорогі мої брати і сестру Христі, з силою чесно Житорящого Чудотворного Христа, Кобзаря, Металевого. Встановленого в Франківську за кілька сот метрів дає місце на озері, що має зійти чудо храм, з якого Воскресне тисячу святих тілах нових вічно молодих. В четвер Божого пришестя в той же день мають зійти і в тій же годині чудо храми ще 323 із них. До 99 в Україну разом з золотим Божим містом Новим Єрусалимом. Нагадаю вам я, що стане між Франківськом і Львовом і нашим містом Калушем, який перейменуємо Бандерівську. Нарешті ми, коли Бог прийде, бо понад 30 років я добиваюся це як депутат. Певний час 10 років вимагав і мітинги проводив. І підписи збиралися за це. Потім, як чи в той же час, верніше кажучи, бо тоді я залишався депутатом, коли став головою франківського гностичного руху, а далі українського настичного руху і першим явним провідником української патріотичної асамблеї, упа фронту, державність з 1998 року, коли було боже попередження. Що в тому році має прийти Богом проклятий Антихрист? Явно люди його побачать, і буде йти він до всесвітньої влади. Так і воно сталося. Прийшов Путін, дехто ще не втямив і досі, що це Антихрист, але число його 666, біблійне число. Якщо помножити на 3, то отримаєте це число 1998. Ну і звісно, на цьому місці святому особливо молимося е, ми з е, нашими друзями, християнами. Я особисто приходжу щодня з Пречистою Богородицею, яка є тут. Сонця, сонечко неймовірно гарно сіяє. І хай е, матінка Божа з Ісусом вас благословляє. Є особливі такі зяви сонячні, е, саме опівдні тут. Е, ще в інші години, найбільше сонячні знаки, найбільше фото Христа і Богородиці. Господь Бог дає зняти саме тут, біля цього чудотворного Христа, а також біля сонячного Христа і Старасного Христа України, Вос... Воскресного Христа і Вознесенського. Таких п'ять чудо Христів є в Франківську, де найбільше. Молиться Пречиста Божа мати і з тими, які мають вернутися святими з малим числом, їх тому що вернеться всього 324 тисячі. Нагадаю вам з по тисячу з кожного до храму, але плюс ще ми не знаємо число тих, які вернуться разом з Новим Русилим, золотим Божим містом, описаним. 21 главі Откровень Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої про це в Біблії. І звісно, наша молитва, особливо за наших воїнів, козаків, захисників, за їхніх рідних, близьких, за тих, що полонені, за тих, що не свердливі за всіх тих, що матінка Божа просить за них, за добру погоду, за ласки, благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу, за душі чистилища, за душі мертвих. За душі живих, за душі ненароджених особливо. Подякую згадаю свого тата Бориса, якого поминаю, маму дорогу, які в Бога вже святі, яких сонячного спасіння з героями чекає до нашої Богом даної землі. Як дасть у ближчі місяці чи тижні? Тато мій дорогий похований у Білорусії. Світловічна пам'ять всім тим, що відійшли, і окремо згадаємо ми наших героїв збройних сил України, які віддали життя за нас, особливо після 23 лютого 2022 року. найбог Бог пом'яне їх. Усіх, особливо тих, що в частили ще потребують прощення його, і вислови молитву тих, які вже святі, яких він обрав у Божі образі свої, що має вернути понад 77 тисяч наших гроїв в тілах нових вічно молодих. Передала на свято Пресвятої Тріції, нам, українцям, через мене і через деяких інших візіонерів в мережі ООН, ГУВЕР, Християн у ПЦУ, пресвята, пречиста наша єдина ма. Мати Марія, просимо її особливо заступництва всіма вже нашими героями, друзями, родичами, святими, за нами, всіма Божими людям у ті найважчі, найстрашніші дні, які мають наступити в ближчі тижні до нашої землі, коли все більше буде всесвітня війна, з'явила вже Христа, спроба встановлення всесвітньої диктатури зла. І щире співчуття рідним близьким наших героїв дорогих, та найбог помяне всіх тих, за яких просить причиста Божа Мати, мертвих, живих, ненароджених, і хай скоріше буде наша перемога з Богом. У цьому літі Чивосини віримо, що як пише Біблія, праведні у спадкують землю з Богом і Богородицею святими переможемо ми. Разом з тими людьми, які за Богом пішли. Вража куля шалена перебила крило, опустіть знамена нахиліте чоло, Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать він упав. Хоч герой лиш було двадцять, пам'ятаємо героїв, не забудьмо про всіх, хто за нень був вкраєну на лютій битві полі, хай Пам'ятаємо, вашого сина, що до Криви не звить, записала серце співчуваємо. Лідним близьким друзям, дорогим наших героїв та всіх тих людей, які потерпіли від рашу фашистів тих проданців. Всього найкращого, брати сеси, вірте у перемогу. І подивіться е, фільми, ті, які я підібрав у цьому дні. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А журналіст Віталій Портник вважає, що НАТО немає єдиного рішення про реакцію на можливі провокації вагнерівців. Таку думку він висловив етері телеканалу Еспресо. Ми не знаємо про червоні лінії для заходу. Путін зараз буде пробувати якось їх намацати. Я весь час говорю про це. До прикладу вагнерівці зайшли на територію Польщі або Литви. Не змогли знайти слабке місце на кордоні. Далі зайшли в якесь селище, селища, убили людей і вийшли. яко тоді має бути відповідь альянсу. Перший варіант викликати тимчасово повіреного республіки Білорусь і оголосити йому протест. А другий варіант вдарити по базах вагнерівців на території Польщі. Є от такі варіанти про те, що буде обирати Польща та країни НАТО, важко спрогнозувати. Пояснив портников. Журналіст наголосив, що Путін буде і далі використовувати вагнерівців для залякування країн НАТО. Вагнерівці можуть спровокувати країни НАТО на відповідь про те, якщо така відповідь буде, то тоді Росія може заступитися за. Білорусь, це вже початок війни НАТО проти РФ, тому вони будуть стояти перед вибором. Путін це розуміє, буде цим залякувати. Якщо дійсно вагнерівці перетнуть кордони країн НАТО, альянс буде стояти перед важким вибором, як відповісти, вдарити по військових об'єктах РФ чи викликати посла Росії, а не Білорусі. І якщо це буде силова реакція, то відповідь теж може бути військова. Додав він. Але якщо вже включиться НАТО, то Мінськ зітруть з лиця землі спільним залпом більше як тисячу ракет. 23 лютого польща посилила заходи безпеки на кордоні з Росією і Білоруссю У червні на кордоні Польщі з Білорусі під обстріл потрапила автівка з польськими прикордонниками, серед яких були двоє офіцерів. Наразі невідомо хто саме обстріляв автівку 16 червня. Польські прикордонники назвали обстріл автомобіля на кордоні ескалацією ситуації. Після заклутувата шкафовака вагнера Євгена Прогожна, який відбувся наприкінці червня. У Кремлі повідомили про передислокацію найманців до Білорусі. 27 червня само про. Оголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підтвердив припуття до країни Євгена Пригожина. На початку липня Польща посилила кордон з Білоруссю півтисячою поліцейських. 8 липня повідомлялося про скарування на кордон додаткової сили, серед якої понад тисяча військових і близько 200 одиниць військової техніки. Пізніше, 23 липня, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про бажання розміщених у його країні найманців з російської ПВК палакаванра сходити на екскурсію до Польщі. Після цього. Того ж дня стало відомо, що до Білорусі прибула 10-та колона Вагнерівців, які щонайменше 10 менше одиниць техніки. 27 липня повідомлялося, що підрозділи приватної військової компанії Вагнера шукають в Білорусі осіб готових воювати проти Литви та Польщі. 29 липня стало відомо, що Польща разом із Литвою можуть закрити кордон з Білорусі через провокації ПВК Вагнера. Міністерство оборони Польщі 1 серпня підтвердило, що два білоруські гелікоптери порушили повітряний простір країн у районі Біловежі. Начебто під час навчань про інцидент повідомили НАТО, також ОМЗ Польщі викликали тимчасово повіреного у справах Білорусі для пояснень. Натомість Міністерство оборони Білорусі відхрестилося від заяв польської сторони, заявивши, що твердження про порушення повітряного простору Польщі потрібні Варшаві для чергового виправдання нарощування сил і засобів біля білоруського кордону. Моніторингова група Білоруський гаюн» написала, що гелікоптери Білорусі могли зробити це випадково, адже вони охороняли самопроголошень президента Олександра Лукашенка, який перебував у резиденції в Ісхулі, що за 7,5 кілометрів від кордону, у Пентагоні прокоментували порушення, наголосили, що вони дуже серйозно ставляться до безпеки країн НАТО 4 серпня. Посольство Польщі мінського передано Міністерству закордонних справ Білорусі інформацію, яка підтверджує факт порушення повітряного простору двома білоруськими військовими вертольотами загалом за кілька хвиль атак з вечора 5 по ранок 6 серпня 2023 року противник застосував 70 засобів повітряного нападу. Протиповітряною обороною знищено 13 крилатих ракет «Калібр», 17 крилатих ракет «Х-101», «Х-555», 27 ударних БПЛ «Аша Хеде-136», «131». Щодо кинжалів, повітряні сили мовчать. Під ударом, на жаль, знову опинилася Хмельниччина та аеродром Старокостянтинівка. І, хоча величезна кількість ракет було знищено, все ж попадання були в той же час з території Білорусі. Також вперше за довгий час летіли ракети і дрони. У відповіді на це на аеродромі Гумеля у військовій частині та на ракетних складах пролунали надпотужні вибухи одразу після того, як в Україні почали відбої. Телеграм-канал Білоруські партизани» пише, що залпи із сум та Чернігова змусили заткнути пускові установки на території Білорусі. Є втрати серед операторів Росії. Сіян в Білорусі пролунало понад 12 вибухів з погляду Росії і Кримський півострів. І Білорусь є не більш ніж плацдармами, з яких агресор у перспективі готовий атакувати Європу. Порозив свої колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне їхнім об'єктом атаки у залежності від тієї чи іншої ситуації, визначено Україною. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму в Білорусі об'єкти атаки це. Англосаксонський регіон, Скандинавський регіон, Північна Європа для плацдарму у Криму, Балкани, Південна Європа, Середземномор'я. Переконаний дипломат. Ідею, що ЗСУ спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білорусю, Він вважає помилковою Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони. Повинні мати тотожну оцінку і для того, щоб полегшити способи методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Те, як зараз розвиває. Ця ситуація навколо Криму тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку безсмертного багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих в Москві території Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримовій статусі. Формально вона, ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною, з точка. Зору міжнародного права, тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні. Написав автор розтягування у часі російсько-української війни, призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну, і Тоді РФ використає проти Північної Європи. Ракетні комплекси та системи ППО розміщені в Білорусі. Вважає експосо. Голові. Так, за його словами удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення, і білоруського блацдарму припустив безсмертний. Пролунали вибухи улюблені на військовому аеродромі. За даними телеграм-каналів, спалахнули цистерни топливом для літаків. Відбулася диверсія здетонувала саряда, Польська влада офіційно заявила про людську помилку та аварію. В той же час неофіційно Білорусь отримає відповіді. Зокрема, її вже годину тому отримав Брест. На одній із баз вагнерівців був прильот. Говорить про ракети ЕйТей зі шаблеллю металевим кульками, які має польща. Офіційно польська влада заявила, що на Менці ПВК Вагнер намагалися проникнути на територію країни з Білорусі. Варшава посилює охорону своїх кордонів, чекаючи нових провокацій на кордоні. Очевидно, що спроби вагнерівців потрапити до Польщі будуть. Ми очікуємо нових спроб атак на кордоні. Можливо, також нових спроб порушити наш повітряний простір, заявив заступник голови МВС Польщі в ефірі CNN. За його словами, найманці намагатимуться демонструвати свою вседозволеність. При цьому він сказав, що Варшава збільшила кількість своїх військ на кордоні. Ні, з Білоруссю, тому що розглядає будь-які кроки для захисту громадян і території, включаючи повну ізоляцію Білорусі, і повне закриття кордону. Ми хотіли б уникнути цього, тому що в якійсь мірі це крайній захід. Але якщо атаки і спроби дестабілізації нашої країни продовжаться, то у нас не залишиться іншого виходу. Підсумував Яблонський. Польща направиться на посилення охорони кордону з Білорусі радіолокаційні станції. Бистра говорячи про посилення війська польського, яке охороняє кордон і надає підтримку прикордонній варті. Глава міністерства національної оборони нагадав, що найближчим часом до армії на озброєння 25-ї повітряно-кавалерійської бригади буде передано гелікоптери aw 149 Також незабаром до Польщі доставлені гелікоптери e Армія також отримує перші ЛРС Бистра, які значно посилять протиповітряні та протиракетні операції. Повідомила прес-служба міністерства національної оборони Польщі з посиланням на голову відомства Маріо Шабла. Ака передає інтерфакс Україна. Раніше Блещаґ затвердив виконавчий контракт на постачання 22 РЛС бистра, що є частиною зенітних ракетно-артилерійських комплексів «Піліка-Плюс». Вертольоти готові до боїв, а їхні пілоти дуже досвідчені. Фахівці їм надано також повноваження до польотів і вдень, і вночі частина цих пілотів, ще перебуваючи в Афганістані та Іраку, використовували стрілецьку зброю та ракети. Тому в випадку потреби не вагатимуться відкрити вогонь. Значив перший заступник командувача генеральним штабом збройних сил генерал Марк Соколовський, Техніка та солдати готові до негайних дій, як зазначив міністр Блащак, порушення повітряного простору Польщі білоруськими гелікоптерами є свідомою провокацією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в Польщі. Мусимо усвідомлювати, що провокації будуть тривати. 1 серпня ми ще раз у цьому переконалися. Їх буде більше, тим паче, у рік виборів. Ще раз хочу наголосити, що східний режим не зможе дестабілізувати». Лізувати польщу додав блащак. Зміцнення польського кордону від гібридних атак зі сходу триває уже не один місяць. За словами міністра, польське військо, готове забезпечити безпеку на східному фланзі НАТО. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одинадцята всеукраїнська проща до чудотворної ікони Матері Божої у селі Крилос відбулася цими вихідними. У неділю 6 серпня на неї приїхав глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Прикарпатка Зоряна розповідає, до Крилоса цьогоріч приїхала вперше. До того була на інших християнських прощах, які відбуваються на Івано-Франківщині та Тернопільщині. У мене особливий намір, бо в мене син у коло і прошу Бога за його повернути. Прикарпатець Ігор Припхан каже, намагається кожного разу приїжджати до Крилоса на Прощу. Помолитись за Україну, щоб Україна також перемогла цього ворога, і щоб ми вже нарешті зажили як вільні країні європейські. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук відправив у Крилосі архієрейську літургію. твоя на сині чоловічому, Ці покоління наших батьків і матерів у вірі сюди приходили, щоб тут зустріти Бога, стати перед Його обличчям. Після цієї такої неспокійної, бурхливої ночі, в якій ворог ще раз випустив по Україні більше 30 ракет різного типу і іншої смертоносної зброї, наступив ранок. Прийшов день світла. Ми живі. І ми стоїмо тут в молитві. Цьогорічну прощу присвятили 1125-й річниці першої писемної згадки про Галич, каже завідувач музею історії Галича національного заповідника Давній Галич Тарас Зіньковський. За його словами, центр Галича у княжі часи був у селі Крилос. Зокрема, це підтверджує розкопаний фундамент Успенського собору 12-го століття і інші археологічні знахідки. А образ матері божої, до якої йдуть прочани, ймовірно, є копією Константинопольської ікони, яка Колись висіла в успанському соборі, каже Тарас Зіньковський. Є таке село Сокіл, і там в XVII столітті місцеві селяни в монастирі, який вже руйнувався, виявили в закутках ікону, яка за описом нагадувала ту, яка була колись в Успенському соборі. І вирішили цю ікону забрати до новозбудованої гарної церкви, оскільки той монастир руйнувався вже. І вже в XVII, на початку XVIII століття було дуже багато свідчень очевидців, що ця ікона творить чудеса. Ще в 1707 році ця ікона була проголошена вже чудотворцем. <тур> Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область. Молимося щиро. з серці Христові. Борися ліде, моліться за нас до Господа. Спасіть душі наші заступництвом своїм, правдиві все суседці та істинного Євангелія Христового Ревнителі, щоб за молитвами вашими, ми, житейські незгоди перейшовши. Царство Небесне, соняшнє, осягнувши, славили, освівали благодійника всіх, присвятого Бога в Тросі, святі єдиного Отця і Сина, Святого Духа за молитвами всіх святих та пречистої Богородиці серед них на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог щоб святилося сім'я Твоє, Бог, дай що Бог, була щоб було воля, Царство твоя. Твоє, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не допусти до нас попусти, але визволи нас від лукавого, богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою над тими жінками і благословені підлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших, бо Твоє Царство, Отця і Сина і Святого Духа, Хай буде від Тулі на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ня, козак молодий, плаче молода. Дівчина їде козак з України. Гей, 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 заколи.